Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, ми попробуємо щось нове, щось круте, щось класне, щось таке, що ми ще ніколи на каналі не пробували. І це у нас шоколадний апельсин. Шоколадний апельсин від TERRY'S. Що тут ще додати? Шоколадна молочна зі смаком помаранчевим, з втраченням шоколадовим, це по-польськи. Втраченням і шоколадовим обтощоне в курки. Коротше, обгорнута в шкірці, та, я так зрозумів, та. Коротше, ми зараз це попробуємо, цей шоколадний апельсин, і оцінимо від 0 до 10. Сподобається мені це чи не сподобається. Тому let's go, погнали до заставки цього відео. Прореагуємо цей шоколадний апельсин. Погнали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, TERRY'S шоколадний апельсин, син, син. Давайте відкривати, хочеш пробувати. Та, погнали, дружні, та. Пам-пам, па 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 пам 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 па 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 пам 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 па па пам. Так, open here, відкривати тут. Ну, з тим, що. Так. А чо воно? Ага, я зрозумів, його треба. Це все таке. Так, а ну, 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 TERRY'S. А ну. Деніс Френдлі не може. Так, о, виглядає ось так. TERRY'S. Так, а ну. Вау, це так як в інстаграмі я видів. Я видів просто це в інстаграмі, цей апельсин шоколадний. Так. Так, дольки апельсин. А ну дивіться, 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 воно розпадається. Воно прикольно виглядає. Дивіться. Так, видно вам. Ось тако і дивіться. Воно так як апельсинові дольки. А ну чекай. А, ось так, шоколадний апельсин, та. Та, я це пам'ятаю. У інстаграмі я це видів, та. Це буде штука прикольна, та. Коротше, давайте їсти. Мушу вас постійно на паузу ставити, бо щоб було краще видно мене. Так. Це реально чути тут апельсиновий шоколад. Чесно, мені щось не дуже таке подобається. Скільки тут дольок? Одне ми вже з'їли.
22, здається. Ну, десь на дев'ятку, на вісьмерку можна ставити. З горішками ще. А ну. Вау. Прикольно придумали. Це виглядає як пів яблука. Оригінально, оригінально. Я хотів. Добре. Давайте остаточну оцінку. Ну, напевно, 9 балів. За оригінальність поставимо 9. І за смак теж. Доволі смачно. Правда, не розумію, тут що ще шоколадне яйце зображено білим. Не знаю. Напевно, горішки. Оці маленькі горішки дрібні. Ага, я зрозумів. Усередині, типу, є маленькі цукерочки. Такі, що шоколадні. Вони оці білі. Тепер зрозумів. Угу, кульки такі білі, ось вони. Кранчі. Снові кранч. Кранчі.
Це прям дійсно фотографія для інстаграму. Угу. Випадає. Треба було їм з двох боків зробити, бо тут у них просто ж шоколад, а треба було з обох боків зробити це нібито апельсин. Ну, дуже воно солодке. Дуже солодке, так. Тут ще трішки кави. Угу. З кавою було би добре. Добре.
Піду сфоткаю собі ці апельсинки. Так. Пригодяться мені. Так. Так. Тепер можна до інстаграма. Але я не буду, напевно, в інстаграм. Чи буду, не знаю. Треба лишити трохи батькам, бо то щось забагато. Щось аби вони теж оригінальне. Поки що відкладаю дві штуки. Якщо що, А, ще на YouTube Short треба відкласти. Хай буде на YouTube Short, може теж по дві. Не знаю. Так. Ще лишається пару долічок. Я просто все не гонен з'їсти зараз. Тут є таке шоколадне кріплення, яке кріпить оці всі дольки. То його теж можна зламати чи куснути. На столі воно крутилося. Знаєте, любить, не любить. Любить. Чекайте. Любить, не любить. Любить. А, все-таки не любить. <laughs> Ой, обідно. Але зато лишається оце кріплення. А, можливо, якби я не відкладав на YouTube шорти і батькам, то можливо би любить. Ну, вже не узнаю. Хоча, а ну давайте ще раз. Як їх тепер поставити? Такого не було. Чекай.
Ну, вже так не виходить. А ні, трохи виходить. Ну, давайте ще раз. Мені вже самому цікаво. Любить. Не любить. Любить. Не любить. Так. Це два є. Так, чотири є. Не любить, так. Значить, любить, не любить, любить, не любить, любить. Ну, а, ні, любить. А, знову не любить. Ха-ха-ха, бо тут ще два було. Все-таки не любить мене підписники. Забагато контенту знімаємо. Ну, я подивлюся, може, чайник закипів. Так, тепленький. Давайте попробуємо з чаєм. Це апельсини шоколадні. Бо в сухом'ятку якось не дуже. Ну. Потерпимо чи що? О. Цукор, цукор, ти давай. Хоча чай такий мутний, капець. Хоча заварки нормально дали. Таке враження, що туди шоколад попав. Хоча там шоколаду нема. Не знаю, давайте з чаєм прореагуємо. Ну, також на 9 балів. Так. Де той бомбончик, бомбончик. Тако збоку я хотів. Ну, чай це він не солодкий мені, бо я кажу, солодкого я не ївся, то він вже мені не солодкий.
У нас ще три дольки. Типа сніжні кранчі, до мене дійшло. <laughs> Снігові кранчі. Оці горошки, тут є міні-горошки. Це снігові кранчі. Типа спеціально на Новий рік оце. Ну, до новорічні свята це придумано. Коротше, що можна сказати? Тут три в одному. Шоколад, смак апельсина і ще ці кранчі маленькі, горошки. Це ми з вами пробували шоколадні чіпси, а це вже шоколадні апельсини. Так. Це десь 100 з чимось гривень коштувало, коли це брав. Ще дві. А! Доволі непогано. Але я просто наївся, то й вже мені погано.
Стержень шоколадний з'їв. Він такий нічого так. О! Вже тає цей шоколад у мене. Остання долька. Ну, типу, останній шматочок апельсина. Не знаю, вже так наївся, що я вже не гон. Давайте, коротше. У стержня теж є ці шоколадні кульки. Кранчі. О, я вже не гон їсти. Кульки прикольні. А, вже не гон їсти.
О, на цьому все, дружні. На кінець. Поїли. Поставив я 9 балів. Хоча я зараз би вже 8 поставив, ну ясно, бо то коли ти наїдаєшся, то вже хоч менше ставити. Ну, коротше, 9 балів хай буде, так і лишається. Того що смачно, їсти можна. Якщо ви хочете здивувати своїх друзів, своїх батьків, я думаю, саме непоганий буде це подарунок для рідні. Купити ось такий шоколадний апельсин, здивувати, типу, о, дивіться, а ви ще такого ніколи не бачили, шоколадний апельсин, от вам, та-да-да-да-да-да. Типа, та-да-да-да-да-да. І вони такі, ого, шоколадний апельсин. А, я в інстаграмі бачив. <laughs> Бо того, що я бачив це в інстаграмі, так. Може, хтось теж бачив. Коротше, непогана штука, поділитися з ближніми друзями, ця штука буде непогано. Пишіть в коментарях, чи пробували ви оцей шоколадний апельсин, а я з вами прощаюся. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Чи вечора, дня, чи вечір, не знаю, коли вже там дивитесь відео. Коротше, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. <laughs> Не можу доторкнутися, бо тут шоколадний палець у мене. Коротше, всім пока-пока. Так, бувайте. Поїли нормально, поїли класно. Забагато. Пригощу батьків. Та класно поїли, всім пока-пока. Бувайте.